І так, це ми знаходимося біля котловану четвертого будинку. Це його якраз четверта секція. Бачите, велика кількість води, до речі. Тут є ось деякі складнощі з риттям котловану, але все це, в принципі, ми вже проходили, нічого страшного, гірше, ніж на газовій, вже не буде. Дивіться, тут буде плита, тому тут трошечки різні рівні, тут трошечки по-іншому ущільнюють ґрунт. Тут цей щебінь не просто так, його сюди завезли. Тут потроху готують цю секцію, тобто вона найскладніша, тому, мабуть, з неї і почали, тому що четверта секція, вона найглибша. Причому там тут ще, до речі, цікаві будуть нюанси. Тут і перша секція теж також глибша буде. Тут трохи буде таких цікавих рішень, ну, але вже є як є. Четвертий будинок надскладний. Серед усіх перших шести будинків четвертий будинок є найскладнішим. По-моєму, як на мене, складніший, ніж шостий будинок, тому що тут під трьома з чотирьох секцій буде знаходитись якісь приміщення. Це паркінги або кладовки, або якісь інші приміщення. Тому там це ускладнює, це трошки більше роботи по котловану, трошки більше роботи буде по фундаментах. Вони, правда, трошки швидше пришвидшать вже після того, як ми зальємо плиту, тому що не буде зворотньої засипки. Зворотня засипка, хоч нібито і дешевша, і простіша, але вона довша по часу. А от з плитою працювати ми вміємо, ми розуміємо, як це робити швидко. Так, давайте перейдемо на будинок номер 3. Будинок номер 3, який ми, ну, можна сказати, порівняно з другим форсуємо для того, щоб швидше сформувати перше перехрестя. Якщо з четвертим ми розуміємо, з ним буде трошки складніше, його можна буде форсувати вже коли перекинути до додаткової бригади саме на моноліт, то по секції номер 3 ми зараз робимо, як то кажуть, картинку. І так, це я біля четвертої, не секції, секції номер 3, перепрошую, будинку номер 3. Секція 4 будинку третього. Бачимо, що тут стіни роблять, вон з кута. Тут стіни в першій секції, в першому під'їзді вже зробили, зараз отам роблять в другому під'їзді. Давайте я обійду навколо, щоб ви подивилися, як це виглядає. Так. Ось так виглядає комерційні приміщення від будинку номер 5, який ми вже готуємось продавати, по якому вже підготували все, вже є ціни, ви можете вже консультуватись. А ось ви бачите, це входи в комерції. Тобто тут комерція буде мати більшу висоту за рахунок того, що по рельєфу в неї нижча підлога.
Ну, я бачу, що по секції номер 3 повністю фундаментні стіни вже готові, тобто тут можна вже приступати до зворотньої засипки, до монтажа каналізації, до гідроізоляції. Тобто тут вже по моноліту, по фундаментній частині вже все готово. Ось я знаходжусь на куті. Бачите, це кут третьої секції. Тут все готово. Зараз перейду до другої і перескочу вже на першу, покажу, що там відбувається. Назустріч йдуть дві бригади монолітників, які, як то сказати, зараз роблять основу цього будинку, за рахунок чого ми швиденько його літом виженемо весь. Я впевнений в цьому, тому що нема ніяких проблем, ну, крім форс-мажорних обставин, які можуть завадити цьому. Якщо зараз за ці 2 місяці вони дороблять ці фундаменти, то все буде супер по третьому будинку. Часто задають питання клієнти, от, наприклад, купили вони квартиру в третій секції, а в другій секції швидше йдуть роботи, наприклад, якісь. От вони питають, а чому мою секцію не будують? Ну, по-перше, будинок неможливо здати без якоїсь секції, тому неважливо, яка секція йде першою, важливо, коли здасться остання секція. Тому оце треба викинути з голови, нема ніяких проблем, не треба заздрити сусіду, який купив квартиру в сусідньому під'їзді, який нібито швидше будується, тому що ніякої користі від цього нема, він раніше в цю хату не зайде. А для чого це робиться? Для того, щоб одночасно могли працювати декілька бригад. Ну, от, наприклад, дивіться, от зараз вони закінчують ось цей під'їзд. Ну, цю секцію, і під'їзди, і секції тут вже всі закінчені. Сюди можуть зайти вже хлопці, які роблять каналізацію. І сюди потім можуть зайти ті, хто роблять, ну, займаються зворотньою засипкою, котлованщики, я не знаю, як їх правильно назвати. І потім зайдуть ті, хто зроблять підлогу, зальють її бетоном. Тобто, по факту, за рахунок того, що йде нахльост, можна користуватися одночасно там однією бригадою, а не визивати 4 бригади спочатку монолітників, поки чекати, поки вони закінчать, потім визивати сюди тих, хто займається ОВВК водою, каналізацією, мережами. Теж 4 бригади, щоб вони одночасно швидко це робили. Потім знову викликати тих самих монолітників. Ну, розумієте, це є робочий процес, і іноді хочеться сказати там людям, та ну не суйте свого носа до нашої роботи, але все ж таки краще, мабуть, пояснити, ніж Так скажемо, так грубо відповідати. Тому пояснюю, деякі роботи йдуть внахльост. За рахунок цього ми можемо не використовувати велику кількість бригад, зате можемо одну бригаду використовувати постійно. Це є робочий процес і, як в будь-яких професіях, є свої нюанси, це є такий нюанс, який у нас. Тому іноді деякі люди кажуть, чому саме моя секція там не будується, чому в моїх вікон ще не поставили. Ведуть без ваших вікон в експлуатацію будинок. Ну повірте, це вже не 15-й рік, не 16-й рік, коли там робилось, що тільки можна було, коли будинки здавалися там дуже не готовими, скажімо так, не буду вдаватись в подробиці. Ось так виглядає, це вже є кут другої секції. І ось ви бачите, хлопці доробляють стіни фундаменту на секції номер 1 в другому під'їзді. От вони йдуть сюди назустріч до цієї стіни, до краю третьої секції, а звідтам навпаки йдуть до першої секції інша бригада. І за рахунок цього вони отак от на зустрічних курсах, в даному випадку навіть наздоганяючи, правильно сказати, друг друга, наздоганяючи йдуть і роблять монолітні роботи. Ну і ми знову повернулись до першого будинку. Ось бачите, то є перший будинок. Ось парапети. Я казав, що вже вони дозалиті. Єдине, що бачите, деякі не зняли конструкції опалубки. Ну, але це не є проблема. В принципі, моноліт по першому будинку можна практично вважати завершеним буде через тиждень, коли дольють останні там парапетики маленькі по котельні і все. Ну і що хотів ще сказати. По п'ятому-шостому будинку. По п'ятому-шостому будинку у нас ситуація наступна. Ми вже отримали останні креслення, ми вже отримали останні правки. У нас ще поки що нема там деяких маленьких деталей, але вони не впливають на можливість продажу. Ми з наступного тижня починаємо підготовку до продажів. По факту ви вже можете ознайомитись з цінами і забронювати, можливо, якісь квартири, які вас цікавлять. Там є деякі цікаві квартири в шостій секції, в шостому будинку, перепрошую, завжди плутаю. В шостому будинку в четвертій секції квартири з виглядом на парк, на школу, на садочок мають збільшені літні приміщення, називаємо це так. Там подекуди балкони, подекуди лоджії. Вони мають більшу площу, більший винос, тобто на них вже можна розмістити столик, а не так, як тут. То по факту тут у нас це є французький балкон.
По факту у нас це є французький балкон. Так, мені вже дзвонять. Все, повинен закінчувати наш сьогоднішній огляд. Він був дуже довгий, перепрошую за це, але інформації і відеоряду я дав, мабуть, більше, ніж достатньо. До наступних зустрічей, всім до побачення.